Підсумували зроблене, погодили плани на рік, змінили організаційну структуру та обрали нового лідера. Южноукраїнський осередок відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» провів звітно-виборчу конференцію. Южноукраїнський підрозділ організації наймасовіший, налічує сімсот сорок два члени. Майже двісті з них приєднались до товариства протягом останніх двох років. Очоливши відокремлений підрозділ громадської організації, її завзяті молоді керівники планували розширити діяльність спілки, зокрема науковий, міжнародний і просвітницький напрями, але роботу довелось переорієнтувати.
Ми зараз менше, звісно, займаємося роботою науковою, тому що зараз це не дуже, можливо, було актуально під час війни, але все ж таки ми би хотіли з січня місяця цю роботу відновити, тому що одним із статутних цілей нашого товариства є саме наукова діяльність і робота саме з молоддю, з школярами. Ми формуємо позитивну думку їх про роботу на атомній станції, а так само формуємо позитивну думку населення про мирне використання атомної енергії, тому одним із цілей все ж таки є наукова діяльність, діяльність просвітницька. Так само ми додали волонтерський напрям, того що це наразі є дуже актуальний напрям, і ми не можемо бути осторонь, коли в країні війна.
Олена звітувала як заступник голови южноукраїнського підрозділу. Останній рік їй та Олександру Жебету довелось координувати діяльність спілки. Голова організації Олег Іщенко вже рік працює на іншому континенті, але навіть звідти бере активну участь у громадській роботі.
Він обов'язково сказав, що буде членом товариства. Він зараз ще до цього всього є членом товариства канадського. Він там активно вже працює і, до речі, готує декілька проєктів для нашого товариства. Але це поки секрет.
Українське ядерне товариство поширює правдиву інформацію про загарбницьку війну та ядерний тероризм Росії серед аналогічних організацій Америки та Європи. Ті зі свого боку надають допомогу з прихистком, переміщенням, пошуком роботи сім'ям евакуйованих атомників. Надсилають в Україну гуманітарну допомогу. Координує цю роботу секретаріат «УкрЯТ». Учасники конференції мали змогу оглянути речі та ліки, які надійшли від закордонних колег. Їх може отримати кожен член товариства для своїх родичів чи друзів, які знаходяться на передовій. Та активісти Южноукраїнської спілки не лише розповсюджують гуманітарну допомогу, а з липня по грудень вдалося закумулювати та розподілити понад п'ять тисяч тонн захисного спорядження, медикаментів, одягу, харчів.
а й співпрацюють з волонтерськими організаціями і самі виготовляють необхідні для З С У гаджети.
На тридцять тисяч міліампер годин роблю павербанки, ось такі на три де принтері друкуються корпуса. Ну і зараз ще буду переходити на отакі алюмінієві профіля. З вересня приблизно виготовляю отакі системи скидання для безпілотників. На дрони вішають, на аутели, на мавіки.
Робота з громадськістю знайшла відображення в патріотичних ініціативах, конкурсі малюнків «Україна очима дітей-атомників», фотомарафоні «Вперед до перемоги», виготовленні листівок «Я люблю тебе, український солдате», створенні відеороликів «Атомплей» та поетичному змаганні «Мегават вітань». Авторів кращих відео та віршів, а також активістів організації нагородили під час конференції. Пропонуємо переглянути ролик, який приніс перемогу працівнику управління інформації Юрію Афанасенку.
Троє людей загинули, ще одна поранена внаслідок обстрілу Херсона.
Так, збираємо гуманітарку. Завтра відправимо, якщо не станеться ніякого форс-мажору.
Тато, що це форс-мажор?
Це обставини непереборної сили, сину.
Ворог ніяк не може змиритися з поразкою. Одразу після втечі почав систематично обстрілювати Херсон мінометами та артилерією з лівого берега Дніпра. Про ситуацію в місті.
Напад Росії на Україну – це форс-мажор?
Ні, бо Україна цю силу переборе.
Члени ядерного товариства надають посильну допомогу нашим Збройним силам. Хочу подякувати всім вам за те, що, ще раз кажу, за ту небайдужість кожного з нас з вами, яка дозволяє на сьогоднішній день громити цього ворога. Я свято вірю в те, що дві тисячі двадцять третій рік принесе нам перемогу.
Учасники конференції затвердили план роботи на наступний рік, який також передбачає заходи для допомоги З С У, ініціативи патріотичного спрямування, наукову та інформаційно-просвітницьку діяльність. Погодили зміни в структурі товариства, відтепер там не буде розподілу на осередки, та обрали нового очільника організації. Усі без винятку делегати віддали свої голоси за Олену Вторую.